Дякую, що поруч. І головні новини на цю годину до вашої уваги. До середини літа Україна буде технічно готова до відкриття трьох переговорних кластерів із ЄС. Усі країни-члени підтримують цей крок, крім Угорщини, заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що уряд Орбана блокує процес, попри те, що 70% угорців підтримують вступ України до Євросоюзу. Також президент закликав Будапешт не втягувати Україну у передвиборчий процес. Далі про наслідки московського терору. Четверо людей загинули, ще восьмеро дістали поранення через російські обстріли Донеччини, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також внаслідок атак пошкоджені житлові будинки та адмінбудівлі, магазини і заклади культури. На місці влучання виникли масштабні пожежі, згоріло понад 1000 квадратних метрів забудови і понад 3 гектари лісу. Усі осередки загоряння вже вдалося загасити. Російська армія знову вдарила по Херсону. Ворожий дрон скинув вибухівку в центральному районі міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждали дві жінки, вони дістали поранення, черепно-мозкові травми і контузії. Їх ушпиталили. У Куп'янську російська авіабомба влучила по пожежній частині. Обійшлося без жертв, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. На момент удару більшість рятувальників були на виїзді. У приміщенні перебував лише один працівник. Він не постраждав. Просимо долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для 141-ї окремої механізованої бригади. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи БПЛА. На жаль, після бойового виходу машини потребують ремонту. Наша ціль – 200 тисяч гривень. Долучитися може кожен, адже будь-який донат важливий. Вперше у світі українські воїни ударом із морського дрона знищили російський винищувач Су-30. Це сталося в Чорному морі поблизу Новоросійська під час нічної атаки. Літак намагався влучити по безпілотнику, але той вдарив першим. Пілоти встигли катапультуватися. Інформацію раніше підтвердили російські воєнкори. Смерть журналістки Вікторії Рощиної – один із найжахливіших воєнних злочинів Росії, заявила пані посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Вона зазначила, що ця втрата глибоко зворушила її не лише як посла, але як матір та жінку. Матернова нагадала, що з початку повномасштабного вторгнення Росія вбила понад сотню українських журналістів та працівників медіа.
Зазначу, журналістка Вікторія Рощина зникла на окупованій території в серпні 2023 року. Її тіло частково без внутрішніх органів повернули до України в межах обміну наприкінці лютого. Американська адміністрація працює над новим пакетом санкцій проти Росії. Під обмеження можуть потрапити «Газпром», банки та компанії з енергетичного сектору, повідомляє Reuters. Документ має схвалити Дональд Трамп, і наразі не ясно, чи він поставить свій підпис. У Білому домі пояснюють, що йдеться про серйозніші обмеження, які мають посилити тиск на Кремль. На Закарпатті в приватному будинку вибухнула граната. У Мукачівському районі у селі Ракошино загинув 54-річний чоловік, ще один поранений. Він в лікарні, повідомляє поліція області. За матеріалами слідства 50-річний закарпатець випадково висмикнув чеку із гранати, після чого стався вибух. Його товариш загинув на місці. У поліції відкрили кримінальне провадження. Найбільша персональна виставка в історії. В Австрії урочисто представили понад 400 робіт легендарного українського художника Івана Марчука. На експозиції «Скажи мені правду» є унікальні полотна віденського періоду, створені після вимушеного переїзду митця через російсько-українську війну. Вони розташовані на двох поверхах історичної споруди 17 століття в самому центрі Відня. Виставка повністю представляє всі 15 живописних циклів художника. Під час відкриття презентували фундацію, створену, зокрема, і для підтримки молодих художників і реалізації проєкту музею Івана Марчука в Україні. Подивитися експозицію «Скажи мені правду» можна до 12 травня. Вона чекала понад рік, не знаючи, чи він повернеться. А тепер вони планують весілля. Зворушлива історія кохання ветерана В'ячеслава Кут'яна з Анною Акименко у сюжеті Еми Стадник.
В нас трошки, не знаю, щось таке дивне. А якийсь збій в нас в системі, щось таке показують на фотографіях у нас. А чому би це таке мало бути, ви мені скажіть, Слава? <laughs>
У день виписки після тривалої реабілітації у центрі Superhumans ветеран В'ячеслав зробив пропозицію своїй дівчині Анні. Чоловік став на одне коліно на протезах.
Готувався до цього, ну, десь 2 місяці, може навіть трошки більше. І так вийшло, що, типу, ну, я розумію, що вона, напевно, приїде сюди на виписку. І, напевно, буде гарний настрій. Бо, по-перше, це виписка, я нарешті їду додому. І, типу, і загалом дуже мені допомагав Superhumans все влаштувати, якось там побудувати цю подію, організувати це все. Тому, ну, я вирішив, що зробити в цей день це буде найкраще.
В'ячеслав втратив обидві ноги, тож заради цієї миті спеціально тренувався ставати на одне коліно. На початку повномасштабного вторгнення Слава повернувся за кордону. 8 років він жив у Польщі та приїхав додому доєднатися до захисту України. Ніс службу у лавах територіальної оборони. З коханою Анною познайомився у травні 2022-го через соцмережі.
Ми дуже довгий час спілкувалися, типу, ну, просто спілкувалися.
Просто дружили.
Так.
Да. Десь так, десь з травня по серпень. По серпень, да.
Так.
І вже наприкінці серпня ми трошки від'їхали з Харкова, поїхали так трошки далі, і коли оця була відстань, я так зрозуміла, що, ну, напевно, я щось більше сумую за ним, ніж за просто другом, можливо, мені б хотілося. І все ж, врешті-решт, думаю, ні, ну, треба пробувати. Війна, все ж таки, типу, ніхто не знає, що буде завтра, жити треба сьогоднішнім днем. І ось ми почали зустрічатися, тобто наші стосунки перейшли вже із розряду дружніх в більш таки ближчі, і з вересня 22-го року ми вже з'їхалися, ми вже жили разом.
Із 241-ї окремої бригади територіальної оборони В'ячеслав перевівся у 111-ту Луганську окрему бригаду територіальної оборони.
В грудні 23-го року Славу переводять уже на такий дуже активний напрямок, і ми так сподівалися, що зараз він там трошки відстріляється і на Новий рік повернеться додому.
Ворог підійшов впритул до бліндажу, закидав нас гранатами, і в зв'язку з тим, що я розумів, що зі мною ще знаходяться люди, я поклав свої ноги на гранати, щоб врятувати нам всім життя. І таким чином я отримав важкі поранення.
3 доби В'ячеслав пролежав у бліндажі. Опісля потрапив у ворожий полон. Його привезли у Крим, де зробили ампутації. Згодом чоловіка відправили у Таганрог, а потім в Сибір. Довгих 9 місяців його вважали зниклим безвісти. Та комітет Червоного Хреста вніс його у список військовополонених, які перебувають на території Росії. Там він був ще 4 місяці. Та у січні 2025-го Анна отримала довгоочікуваний дзвінок.
Спочатку мені зателефонував брат Слави, сказав, типу, що йому надійшло повідомлення, що Слава на території України. І все, і тиша, бо ніхто ніде далі нічого не казав. Потім виставили групу, що повернули, і прям з фотографією, і ми такі, та, люди.
Після повернення додому пара одразу почала шукати центр для протезування. Superhuman запропонували свою допомогу. У березні В'ячеслав отримав свої перші протези.
Приєш, але 20 років буде трошки шкода. Тому якби треба слухати старших.
В'ячеслав та Анна планують повертатися додому, до рідного Харкова. Там і відсвяткують весілля.
Наприклад, коли я воював і коли я приїжджав, наприклад, в великі міста, я бачив, що люди відпочивають, мені було приємно. Бо насправді, ну, за що ми воюємо? Ми воюємо за те, щоб люди могли жити нормальним життям.
Це, бо ми спочатку такі, ну, якщо весілля, то типу небагато людей, де, там без пафосу, а потім ми такі сіли, ну там 3 бригади як мінімум. <laughs>
Тож попереду у В'ячеслава не лише реабілітація, а й новий шлях разом з коханою, крок за кроком. Емма Стадник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Будьте поруч і до зустрічі.